Уявіть собі, 7 років життя, довіра, кохання, і раптом ти дізнаєшся, що людина, якій ти вірила, продає тебе за дві пляшки. Це не вигадка, це реальна історія однієї жінки, яка пройшла через страх, насильство, зраду і біль, і все ж змогла знайти сили, щоб вижити і почати жити заново. Вона пережила те, що багатьом здається неможливим, і сьогодні готова розповісти все, чесно, без прикрас, без страху. Після училища в 16 я не хотіла сидіти на шиї у батьків, тож пішла працювати в совхоз на баштан. Важка робота, спека, автобус о 4 ранку і поля помідорів та медових кавунів до горизонту. Я була єдина місцева, але колектив дружній, їли разом, жартували, ділилися мріями. У мене була мета – колись збудувати власний великий дім. Одного світанку, чекаючи автобус з термосом у руках, я познайомилася з Петром. Високий, русявий, усміхнений, приїхав підзаробити з Хмельниччини. Інструктор з лиж, що працює на баштані, це здавалося майже казкою для степу. Ми заговорилися легко, ніби знали одне одного давно. Він сів поруч в автобусі, а на полі ми вже працювали поряд. І щоразу, ловлячи його погляд, я відчувала тепле, тихе передчуття, ніби цей ранок був початком чогось значно більшого. Ми почали зустрічатися майже відразу. Петро умів красиво залицятися. Приносив яблука, кавуни, найсолодші спеціально для тебе, говорив він. Допомагав носити воду, а інколи просто мовчки йшов поруч, дивився на мене, і цього було достатньо, щоб я червоніла. Якось увечері він сказав: «Знаєш, ти мені подобаєшся». Я посміхнулася. Ми були молодими, закоханими, безстрашними і кохалися скрізь, на лавці біля зупинки, на сіні за баштаном, у його маленькому будинку, де пахло сухою травою і деревом. Світ здавався легким і добрим, наче життя дає мені шанс на нове кохання, правильне, чисте. «Я хочу познайомити тебе зі своєю сім'єю». «Чому б і ні?» – відповів він. Я хвилювалася, як школярка. Мама накрила стіл, тато був стриманий, доброзичливий. Петро поводився чемно, багато посміхався, допомагав татові принести дрова, подякував мамі за вечерю.
Коли він поїхав, мама сказала: «Гарний хлопець, спокійний, старанний». А тато лише кивнув, але я знала, його схвалення треба заслужити, і, здавалося, Петро це зробив. За місяць Петро сказав: «Поїхали до моїх, хочу, щоб вони тебе побачили». Це було далеко, 900 кілометрів. Дорога тривала майже добу. Я дивилася у вікно на нескінченні степи і думала, невже це моя доля, моя майбутня сім'я. Його родина зустріла нас добре. Мати, кремезна, впевнена жінка, працювала шеф-кухарем у будинку відпочинку, знала толк у їжі і у людях. «Ой, яка гарна дівчина!» – сказала вона, окинувши мене оцінюючим, але теплим поглядом. «Бережи її, Петя». Батько був суворіший, із мозолястими руками залізничника. Він просто потиснув мені руку і кивнув. «Нормальна, сильна, витримає наше життя». Був і старший брат, веселий, балакучий, він одразу почав жартувати. «Ну що, брате, привів сильну дівку додому, з характером. Видно, буде вам весело». І ми всі сміялися разом. Тоді мені здавалося, що все складається правильно, що нарешті в моєму житті з'явився хтось, хто буде берегти, цінувати і любити. Я тоді ще не знала, що ця дорога з усмішками, знайомствами і надіями стане початком дуже довгого і дуже болючого шляху. Настав 1988 рік. Запах бузку, біла фата на сонці і серце, що калатало від надії. Я йшла під руку з татом до свого коханого і вірила, попереду лише щастя. Весілля було теплим і світлим. Мама метушилася біля столів, тато світився гордістю, бабуся плакала, подруги сміялися і поправляли фату. Поруч стояв мій чоловік, молодий, усміхнений, романтичний. Тоді мені здавалося, що це саме той, хто ніколи не зрадить і не зробить боляче. Я щиро вірила, разом ми збудуємо не лише дім, а й щасливе життя. Після весілля ми жили в моїх батьків, тісно, але по-доброму. Вечорами стара підлога тихо скрипіла, коли ми нишком ішли на кухню пити чай. За роки в совхозі я назбирала 8 тисяч. Це були на той час великі гроші. Петро теж заробляв, але майже все відсилав батькам. Я не ображалася. Тоді здавалося, що так і має бути. За 2000 ми купили стару хатинку на околиці і почали будувати свій дім. Пахло глиною, вапном і деревом, а в думках уже була спальня, кухня і дитяча.
Мрія гріла сильніше за сонце. Вечорами Петро грав на гітарі, сусіди збиралися, небо темне, звучали пісні, сумні і ніжні. Я притулялася до його плеча і вірила, що саме так виглядає справжнє щастя. Батько влаштував Петра охоронцем у колгоспі. Робота була не важка, зате стабільна. Ми раділи, бо це означало впевненість у завтрашньому дні. Перший час Петро пишався собою, вставав рано, чистив чоботи, повертався втомленим, але задоволений. Потім з'явився запах алкоголю. Спочатку випив після зміни. Я не робила з цього трагедії, але гроші почали зникати. Суми не сходилися, а пояснення були розмиті. Купив потрібне, якого в хаті не було. Він став приходити пізно, дивитися холодніше. Сусіди обережно натякали, я вперто не вірила. Це ж мій чоловік, мій вибір. Та одного дня я зрозуміла, ламається не дім і не гроші. Ламалося те, що не полагодиш просто працею – довіра. Того дня я була вдома, коли в двір забіг переляканий сусід. «Біжи! Трактор горить! Ваш Петро на заправці!» Коли я прибігла, все вже палало. Дим стояв стіною, люди кричали, тягали відра з піском. Старий трактор горів поряд із бочкою солярки, ще трохи, і все могло вибухнути. Петра я побачила осторонь, хитався, п'яний із чорним від попелу руками. «Ти що наробив?» «Та так вийшло, зерна хотів узяти», – пробурмотів він. Після пожежі почалося інше пекло. Начальство, крики, звинувачення. Колгосп виставив рахунок за трактор, солярку та ремонт. Сума була непідйомною. Я віддала всі свої заощадження, весільні гроші, батьки допомогли чим могли, та борг залишився. Єдиний вихід був один – їхати до його батьків. Ми їхали нічним поїздом майже 1000 кілометрів. Я не спала, дивилася у темряву за вікном і думала не про гроші. Я їхала по надію, бо іншої в мене вже не лишалося. Дорога була виснажливою, майже 1000 кілометрів здавалися вічністю. Вже в його батьків у мене запалилася рана на нозі, яку я отримала по дорозі. Спершу біль, а за кілька годин рана почала пекти так, що я почала кричати.
Тоді я побачила різницю між двома братами. Один метушився, носив воду, сидів поруч, другий, мій чоловік, він просто зник. Я думала, він пішов до лікаря. Насправді він забрав наші гроші і пішов пити. Брат відвіз мене до лікарні на мотоциклі. Операцію робили без наркозу, різали живе тіло. Я кричала, а поруч не було того, кому вірила. Петро не прийшов ні того дня, ні наступного. З'явився пізніше з вибаченнями і запахом алкоголю. Я хотіла піти, але сказала: спробуємо ще раз. Ми повернулися додому ні з чим, без допомоги його батьків. Працювали без перепочинку, боролися з боргами, здавалося, життя почало вирівнюватися. А потім настав Новий рік і день, після якого я вже ніколи не була собою. Батьки мої поїхали у круїз, а ми залишилися на господарстві. Того вечора до нас зайшла двоюрідна сестра, наївна, самотня, з доброю душею. Я готувала в літній кухні, двері в дім були прочинені, Петро залишився там із нею. Коли я зайшла з мискою салату, світ зупинився. Вони були на нашому ліжку, у найбруднішому тваринному акті. Миска впала з рук, серце провалилося в порожнечу. Петро навіть не підвівся, лише спокійно сказав: «Давай без істерик». Це було страшніше за саму зраду. Я схопила стілець і била, доки він не розлетівся на тріски. Сестра плакала, а він просив заспокоїтися. В той момент я зрозуміла, деякі зради не лікуються, вони ламають назавжди. Тієї ночі я вигнала його з дому. Він пішов мовчки, без виправдань. Сестру я не звинувачувала, вона була слабша за нас всіх, душа, яка жила, як могла, без захисту, без розуміння, що можна, а що ні. Я лише обійняла її, а її сльози різали серце сильніше за зраду. Петро поїхав до батьків, дзвонив, писав, плакав у слухавку. Я вже не вірила, у мені щось обірвалося. Я навчилася жити без нього. А потім дізналася, що вагітна. Я довго мовчала, але нарешті сказала йому. Він зрадів, клявся змінитися, обіцяв усе. Я повірила не в нього, а в те, що дитині потрібен батько. Я ще не знала, що це лише початок.
Вагітність була тривожною. Я жила між страхом і крихкою надією. На третьому місяці мене раптом скрутив біль, температура, слабкість і кров. Швидка неслася вночі. В районній лікарні сказали коротко: до області не довеземо, треба оперувати тут. Холодна операційна, страх, я не встигла ні подумати, ні помолитися. Лише стискала пальці і розуміла, ще одна частина мого життя ламається назавжди. Після операції лікар сказав: «Я не знаю, чи зможеш ти мати дітей, далі, як Бог дасть». У ту мить я втратила не лише дитину, я втратила частину себе. Я чекала Петра, що він зайде, візьме за руку, буде поруч, але його не було. Він пив, і це боліло не менше за фізичний біль. Поруч були мої рідні, батьки, сестра, бабуся. Їхня любов тримала мене, коли я сама вже не могла. Тоді я зрозуміла, кровні зв'язки сильніші за будь-яке кохання. А Петро став тінню. Він знову почав пити. Батько не витримав і вигнав його. Ми переїхали в стару хатинку біля недобудованого дому, холодну, але тиху. 2 тижні були майже спокійно, а потім він повернувся з мішком зерна і обрізом. «Це для захисту», – сказав. Та я швидко зрозуміла, не для захисту. Одного вечора він був п'яний, взяв зброю і притиснув холодний метал до мого чола. «Ти мене любиш?» – спросив він. Я мовчала, не від сміливості, від інстинкту. Я знала, будь-яке слово може стати останнім. Він кричав, зривався, а потім упав і заплакав, але мені вже була не шкода його. Між нами більше не було ні любові, ні сім'ї, лише страх і мовчання. Я думала, що це межа, що страшніше вже не буває. Я помилялася. Попереду було те, що остаточно обірвало нашу історію. Я йшла стежкою до батьків, коли за кущів вийшли двоє. Порожні очі, запах, від якого хотілося відступити. Я одразу зрозуміла, це небезпека. «Тебе нам продав Петро», – сказав один, – «за 2 пляшки горілки». Світ завмер. Один схопив мене за руку, другий дістав іржаве лезо і спитав: «Ти боїшся крові?» Біль пронизав мою руку, і в мені щось зірвалося. Я вирвалася і побігла, бігла так, ніби кожен крок від смерті. До батьків не пішла, боялася привести біду в дім. Я забігла до сусіда, Дмитро все зрозумів з одного погляду, завів у дім, закрив двері, перев'язав руку, дав чай і просто сидів поруч. Я не плакала, лише тремтіла і засинала уривками, боячись, що вони повернуться. Тієї ночі я остаточно зрозуміла, чоловік, якому я довірила життя, продав мене, і назад дороги вже не було.
Вранці я повернулася додому і впала на коліна в бур'яні за хатою. З мене вирвався крик, не голосний, а дикий від болю і приниження. 7 років життя, продана за дві пляшки, без захисту, без опори. Я взяла тоді таблетки, хотіла лише одного, щоб цей світ перестав боліти. Але мама встигла, вона знайшла мене за хатою, не питала нічого, просто обійняла, вибила пігулки з рук, тримала, поки я знову почала дихати. Її руки повернули мене до життя. Після того я зібрала всіх за кухонним столом і розповіла все – про п'янство і зниклі гроші, про приниження і зраду, про рушницю біля скроні, про напад і страх, у якому я жила щодня. Мама мовчала, тато стискав кулаки, сестра плакала, бабуся молилася. В той момент я зрозуміла, я не сама. Мене тримає не чоловік, а моя родина. І саме це стало початком мого повернення до себе. Я сіла на стару лавку і глибоко вдихнула холодне, чисте повітря. І всередині щось клацнуло. Досить страху, принижень і нескінчених шансів. Я не хочу вмирати поруч із тим, хто мав би берегти. Я хочу жити. Коли Петро повернувся, брудний, похмільний, з черговими вибаченнями, я вже не тремтіла, просто сказала: забирай речі і йди. Зараз, назавжди. Він пішов. Без сцени, ніби сам знав, це кінець. Через півроку мені сказали, що Петро загинув у лісі. Я слухала, як про чужого, не плакала, не зітхнула, просто поставила крапку. Я перестала довіряти чоловікам, не тому, що всі однакові, а тому, що я більше не мала сил потерпати. Я сказала собі, більше ніхто не зробить мені боляче, я нікому не дозволю керувати моїм життям. Я не витрачу жодної копійки, жодної сльози, жодного дня на того, хто мене не вартий. Хай вони витрачають, хай доводять, хай стараються, а я дивитимуся уважно і не прощу першої ж зради, бо я вже навчена. Чоловік, який зрадив один раз, зрадить знову. Ви питаєте, чому я терпіла зраду, приниження, напади? Тоді я ще не була впевненою в собі жінкою. Мій чоловік постійно підкреслював мою вагу. Казав, що я товста і нікому не потрібна. І я вірила йому, тому що я на той момент, коли виходила заміж, моя вага була понад 120 кілограмів. Так, я була повною і вважала себе некрасивою. Але часом я знаходила сили зібрати себе і нарешті віднайти себе справжню. Мій висновок. Не треба чекати другого удару. Не треба сподіватися, що людина, яка розтоптала тебе сьогодні, завтра стане янголом. Зрада – це не випадковість, це риса, це природа людини.
І якщо тебе зрадили раз, це вже не помилка, це попередження. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтесь з нами.